Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо один із варіантів швидкого в приготуванні салату. Цей салат припаде по смаку кожному, хто його куштує. І так, я підготувала все, що потрібно для салату. У мене мікс салат, огірок, помідора, болгарський перець, відварила яйця, також у мене копчене куряче філе, сир це може бути фета, бринза. І почнемо збирати. Збирати ми салат будемо у вигляді віночка, тому беремо тарілку, посередині ставимо, перевертаємо стакан. Спочатку викладаємо зелень в мікс салату, тут може бути різний вид і рукола, і мікс салатів, те, що ви полюбляєте. Зараз будемо підготуємо огірочок, нарізаємо його шматочками, отак напівкільцями приблизно. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, міцного всім здоров'я і приємного перегляду. Розкладаємо нарізаний огірочок поверх салату. Далі у мене є перчик болгарський, також нарізаємо його соломкою. В цей салат ви можете положити будь-які овочі, які полюбляють у вашій сім'ї. Друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, хто ще не підписаний, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. Порізали перчик, також розкладаємо по салаті. Далі наріжемо помідорку. Якщо у вас помідорка чері маленька, можете просто на дві половинки розрізати. У мене велика, я її нарізаю такими шматочками. Приблизно полосочками, так як і перчик, і розкладаю зверху.
У нас вже закінчується зима, хочеться весни, хочеться чогось свіжого. Трішки присолимо зверху овочі. Поливаємо або в мене апельсиновий сік, можна лимонний сік, придамо кислинку нашим овочам. Далі нарізаємо сир. Сир уже берете, який вам подобається. Фета, бринза, можна навіть моцарела, я також робила. Це вже дивитесь, які полюбляють у вашій сім'ї. Нарізаємо також приблизно шматочки невеличкі, такі полосочки. Також розкладаємо по салату. Якщо полюбляють маслини, оливки, також можна розложити, придадуть свій смак салату. Далі у мене варені яйця. У мене курячі яйця, сюди підійдуть і перепелині. Курячі я ось так розрізаю на такі шматочки, а перепелині на дві частинки можна просто розрізати. І викладаємо поверх. Яйця придадуть ситність нашому салату. І далі у мене куряче філе копчене, можна і пожарене, і відварене. Копчене придає якийсь такий смак копченого, дуже смачно виходить, попробуйте так. Я нарізаю тоненькими такими пластиночками і з соусом це буде дуже смачно. І цей салат я не готую соус, я вам покажу, з чим я заправляю. Дуже смачно виходить. У мене в сім'ї так полюбляють. Буває, я готую соус, змішую різні види на оливковому маслі, а тут я просто зверху полю оливковим маслом, і також у мене є вже готове, я покажу, який я купляю, соус на вигляді на бальзамічному оцті, і там додаються ще ягоди. Дуже смачний соус.
Ось так виложили все куряче філе. Частини у мене ще лишились на другий салат. Виймаємо стакан. Ось у нас така форма віночка. І зараз полємо соусом. Спочатку я поливаю оливковим маслом. І далі соусом з додаванням бальзамічного оцту. Він йде такий ягідний, дуже смачний соус. В будь-який салат дає такий неймовірний смак. Цей салат виходить неймовірно смачний, в ньому ідеально поєднані інгредієнти. Обов'язково спробуйте такий приготувати і порадувати своїх рідних. Друзі, всім до нових зустрічей, приємного смаку!